Солом'янський суд Києва обрав запобіжний захід екс-ведучому підсанкційних телеканалів «Наш» і «Newsone» Максиму Назарову. Це сценічний псевдонім 34-річного Назара Діодіци. Його підозрюють у виправданні російської агресії проти України. Після початку повномасштабної війни телеведучий активно вів канал на Ютубі, де продовжив поширювати наративи Кремля. Для цього блогер регулярно запрошував на свої ефіри проросійських політологів. Під час засідання прокурори клопотали про арешт підозрюваного без права внесення застави. Суд частково підтримав це і постановив взяти Назара Діодіцу під варту на 60 діб із можливістю унесення застави, яка сягає 12 мільйонів гривень. Саме у таку суму слідчі оцінили рухоме й нерухоме майно блогера. Сам підозрюваний від звинувачень відхрещується, а рішенням суду і взагалі шокований. Після почутого змінився на обличчі та втратив у силі голосу. Своєї провини, каже, не визнає і рішення суду буде оскаржувати.
Це несправедливо. Я не вчиняв жодного правопорушення і злочину, і особливо того, який мені вміняють. Я не знаю, як коментувати. Чесно. І де шукати 12 мільйонів.